Всім привіт! З вами Єва! І сьогодні я хочу розповісти вам про дуже крутий комікс Конамі Канати «Чі життя однієї киці». Буде дуже цікаво, не тоді що. Поїхали! Конамі Каната родом з Японії, і вона малює мангу для дітей. Вона стала дуже відомою саме завдяки ось цій серії про кошеня Чі. Більшість її коміксів є якраз про котів та кошенят. Саме про ось такий комікс я вам сьогодні і розповім. А також хочу розповісти вам про те, чому дорослі також можуть читати комікси. Багато хто вважає, що комікси та манга – це щось таке примітивне для маленьких діточок. Та насправді це зовсім не так, оскільки, наприклад, у Японії ця культура високо розвинена. І у них навіть видаються спеціальні журнали, у яких друкуються різні-різні комікси. І саме про ось такий я журнал вам сьогодні розповім. Тож цей журнал називається «Накайоші». У ньому якраз і друкувалася сама Конамі Каната. У ньому видаються комікси для дівчат віком від 8 до 12 років. І саме у нього ось і потрапив уривочок з «Чі життя однієї киці», звісно, японською мовою. Взагалі ця серія журналів просто неймовірно відома, оскільки їй вже чимало років, бо почали вони видавати ці журнали аж у далекому 1954 році. І ось зараз кожен такий журнал супроводжується невеличким подаруночком. Це можуть бути якісь наліпки, можливо, якісь маленькі сумочки, іграшки і багато-багато чого такого цікавого. Ну і, звісно, в Японії це дуже-дуже популярний журнал, і я би дуже хотіла мати один з таких. Ну, шкода, що я, правда, японською не знаю, але нічого, потрібно буде підівчити. Тож, оскільки це видавництво існує дуже-дуже-дуже довго, то у них було надруковано понад 250 різних серій. І це, ну, абсолютно різні комікси, це не кількість коміксів, яких вона вийшла, а різні-різні серії. Це дуже багато, і шкода, що у нас в Україні досі такого нема. У нас це не дуже розвинено. Взагалі, коли я почала більше розшукувати про аніме, про мангу, я дізналася таку цікаву інформацію, що в Японії комікси поділяються не за жанрами, а перш за все за статтю і за віком. І у них кожен вид таких коміксів називається окремим словом. Це для мене було дивиною, але я все прочитала і більш-менш запам'ятала. Тож Кодомо – це такий комікс для дітей віком до 12 років. Сьонен – це комікси та аніме для хлопців віком від 12 до 16-18 років. І у них переважно розповідається про міцну чоловічу дружбу, зовсім трошки про кохання, ну а також про суперництво у спорті, у житті, у різних бойових мистецтвах. Ну і, звісно ж, є таке саме для дівчат віком від 12 до 16-18 років, називається це сьодзе, і у них розповідається, як правило, про кохання, ну і про дівчачу дружбу. Під жанром сьодзе також є махо сьодзе, і у ньому розповідається, вірніше, у коміксах, які належать до цього жанру, розповідається про дівчат, наділені якимись магічними здібностями, ну, як, наприклад, та ж сама Sailor Moon. Також є сейнен для чоловіків, це вже для дорослих, і дзьосей – це для жінок.
І лише після цього вже йдуть самі жанри. Я не буду вам розповідати про якісь звичайні жанри, фентезі, фантастику, розповім вам про незвичайні. І першим буде ікудзі. Ікудзі – це такий жанр аніме та манги, в якому розповідається про потребу піклування за дитиною. Також є такий жанр, який називається кайто, і він розповідає про різних-різних розбійників та крадіїв. Звісно, це щось типу Робін Гуда, і вони намагаються обходитись без насильства і всього того, такі собі благородні розбійники. Також є такий жанр, як меха, який характеризується використанням гігантських роботів, які б'ються між собою. Ну і ще є такий жанр, який називається спокійний, він не зовсім зрозумілий для мене, але це такий жанр, в якому розповідається про молодих спортсменів, які досягають успіхів завдяки своєму бажанню до перемоги. Ну і, звісно, я розповім вам трошки про один такий незвичайний жанр, він для мене взагалі якийсь дуже дивний, для чого його взагалі придумали. І цей жанр називається, щоб ви розуміли, риболовна манга. І в ньому розповідається про мангу, в якій присутня риболовля. Для чого це, я не розумію. Ну, але ось таке ось вони придумали. Або ж мое, у якому діють дуже-дуже милі героїні. Загалом цих жанрів є просто безліч, і я їх, звісно, всі не зможу назвати, але якщо вам дуже цікаво, то ви зможете залізти в Вікіпедію, і там є гігантська стаття, в якій все це розповідається. Ну, а я розповім вам вже про самий комікс, яка називається «Чі. життя однієї киці». Розповідає вона про одне маленьке бездомне кошеня, яке загубилося від своєї мами. Розповідається тут про страждання, про його блукання вулицями, аж доки в його житті не наступила біла смуга, оскільки його підібрала надзвичайно мила родина. Ну, все сходиться, миле кошеня для милої родини. Ну, підібрали його, звісно ж, також ненадовго, ну, принаймні це вони так думали, оскільки знайти дім кошенятові зовсім нелегко. Хоча і звикнути до його вибриків теж важкувато. Загалом, аби дізнатися його подальшу долю, потрібно читати цей чудовий комікс. Думаю, вам і питати мене не потрібно, чи сподобався мені цей комікс, оскільки відповідь, звісно ж, так. Тут капець, які милі ілюстрації і мімімішна мова, якою спілкується головний герой Чі. Це мені просто настільки сподобалося, ну, а також стільки всього знайомого, через що проходить будь-яка людина, взявши кошеня чи кота під свою опіку. Це ті самі сім кіл пекла, коли ви берете його і мусите купати його, а ще потім, коли потрібно його сушити, це взагалі просто справжнісіньке пекло. Ну і, звичайно ж, та ситуація, коли ви живете у чужій квартирі і знайшли якесь кошеня і лишити його на вулиці, звісно ж, не можете, тому забираєте його додому. Ну, що вам, звісно, заборонено робити. Або той погляд кота, коли саме ти відвозив його до ветеринара, та ненависть, з якою він на тебе дивиться. Ну і ще, звісно, той дуже складний період, коли ви ніяк не можете привчити кошенятка ходити у лоток, не лазити по столі. Це просто абсолютно все те саме, про що... Ні. Це просто абсолютно все те саме, через що ми проходили і проходимо зараз.
Сподіваюсь, це відео хазяйка не побачить. Тож, якщо у вас постане проблема при виборі подарунку людині, яка є власником пухнастого комочка, звісно, потрібно купувати цей комікс, оскільки він просто крутезний і також він є універсальним. Я не буду казати ніяких жодних вікових обмежень, оскільки це буде по-дурному, бо цей комікс справді крутий і підійде будь-кому. Щоправда, скажу, що він для дітей віком від 6+ і далі просто для будь-кого. Ми його читали разом з моєю бабусею і мушу сказати, що їй справді він дуже сподобався. Тому, думаю, це вже остаточно зрозуміло, що він підійде будь-кому. Цей чарівний комікс видало видавництво «Наша ідея». Я мушу сказати, що видання справді пречудове. Ось така дуже красива м'яка обкладинка. Всередині мімімішні ілюстрації, читабельний текст. Ну і також хочу трошки сказати про папір. Можливо, ви помітили, коли я гортала ту книгу, що цей папір не мелований, і скажу вам трошки більше про нього, покажу вам його краще. Звісно, попри те, що він мелований, можливо, це комусь не сподобається, але мені це дуже сподобалося, оскільки це робить цю книгу такою якоюсь затишною і вона підходить під ілюстрації. Тож ось таке дуже класне видання. Але ще скажу трохи більше про те, де я її придбала. Придбала я цей комікс на форумі видавців, коли я проходила, це ось він був одним з найперших. Я пам'ятаю, що я заходжу і бачу ось тут стенд, там стенд, і ось тут такий дуже-дуже красивий стенд видавництва «Наша ідея». Оскільки я раніше про нього нічого не чула, я, звісно ж, вирішила підійти, подивитися, що там і до чого. Почала гортати комікси, і ось у мене ось це почалося таке тіпання, як я хочу придбати цей комікс. Ну, але у мене був обмежений бюджет, і я трошки себе притримала і пішла далі гуляти по різних поверхах, але все одно я в кінці повернулася і придбала цей комікс за 150 гривень. І ось тут я вам розкажу трошки про мінуси коміксів. Це те, що вони коштують дорого, але читаються дуже швидко. Саме тому я цей комікс постійно перечитую, тому що думаю, що він все ж таки вартий тих грошей, яких я за нього віддала. А ще я вам скажу дещо таке, що мені дуже там сподобалося. Це те, що коли я придбала цей комікс, мені дали, ось зараз покажу, Ось такі мімімішні наліпки. Як бачите, зараз я вам покажу трошки, як воно виглядає. Ну, так само, як і на цій книзі. Дуже-дуже класні наліпки. Зараз покажу, у мене тут ще є одна. Ось така. А також мені дали тут ще такі дуже-дуже класні закладинки. Ну, на них намальовані, звісно, частини обкладинок з різних їхніх коміксів. Ось це, наприклад, щоденник Вишеньки. Я його також дуже хотіла придбати, оскільки він був неймовірно красивий, але дорогий. Ну і також є ось закладка з ілюстраціями з коміксу «Крута Адель». І ще одна така наліпка, теж з коміксу «Крута Адель». А також, коли я там була біля стенду, я, звісно ж, взяла ось таку маленьку безкоштовну копію, в якій були частинки з цього коміксу. Тут вже воно на мелованому папері, тому я можу порівняти. Хоча, знаєте, на мелованому папері мені трошки більше, напевно, подобається. Я вже змінила так швидко свою думку. А також тут був такий уривочок з цього коміксу «Крута Адель». Саме тому я потім йшла по дорозі, читала, і мені це настільки сподобалося, що я повернулася і його все ж таки взяла. Також хочу сказати, що це всього-навсього перший том, він перекладений і, до речі, це перша манга, як пише на обкладинці. Я, звісно, не знаю, це правда чи неправда, тому що я взагалі тільки-тільки почала знайомитися з коміксами. Ну, але взагалі в мене є одне таке питання, чому, якщо це манга, він читається не задом наперед. Якщо ви знаєте, то напишіть, будь ласка, в коментарях, оскільки мені справді дуже цікаво. Бо я завжди вважала, що манга – це коли комікс читається задом наперед. Маю такі свої певні здогади, що, можливо, його зробили не задом наперед, оскільки він призначений для дітей, щоб їм було не занадто важко читати. Ну, а можливо, ні. Якщо ж знаєте, пишіть. Як я вже й казала, це перший том, тому там мають бути ще якісь наступні частини. Як сказали мені там біля стенду, має вийти скоро ще одна частина, я буду з нетерпінням чекати. Отже, на цьому в мене все. Якщо вам сподобалося, то ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, дивіться мої інші огляди та поширюйте їх у соцмережах. Ну а також, звісно, пишіть в коментарях, чи вам сподобався цей огляд, чи ви читали цей комікс, можливо, плануєте. Ну а в мене на цьому все. Тоді що? До наступних книжок! Бу! Ви точно підписалися? Якщо ж ні, то швидко підпишіться. Я за вами стежу.